Швидко рік проминув, і святкуємо ми знову жнива. День подяки Творцеві за блага Його нескінченні. Із святого Письма у думках моїх в'ються слова: Пройшло літо, жнива закінчились, а ми не спасенні. Ну чому не спасенні, мій Боже? Не можу збагнуть. Ми ж ходили в зібрання, Тебе прославляли, молились. І слова ці спокою мені довгий час не дають. Це сигнал, щоб сьогодні задумались ми, зупинились. Чим весною засіяли ниву життєву свою, у скарбницю свою, що у пору погожу вкладали? Знаю, всім би хотілось втішатись в прекраснім раю, та які ми снопи для Ісуса у рік цей пожали? Не на когось дивімось, у себе, у серце своє. Як твій ближній прожив, на суді Бог не буде питати. Він оцінить життя і служіння твоє і моє, по заслузі одержить там кожен від нього заплату. Неспасений, цей вирок жахливий на вічні віки. Дуже страшно цей висновок буде людині почути за діла, за слова і за грішні думки. Муки пекла терпіти і від Бога відлученим бути. Ще гіркіше в той день буде тому, хто Господа знав, на служіння приходив, був членом у церкві, молився, а близьких стосунків з Ісусом ніколи не мав і від Духа народженням зверху, на жаль, не родився. Літо Божої милості вже добігає кінця. Поки маємо час, ще не пізно сьогодні змінитись. Запасайтесь оливою ви для свого каханця, щоб горіло в нім світло і готовим з Ісусом зустрітись. Свято жнив, хай полється подяка від серця жива, покаяння йому принесім в день цей благословений, щоб при зустрічі з Богом почути чудові, прекрасні слова: вірний, відданий раб, війди в царство моє, ти спасений.